Вашій увазі презентуємо самообертальний глобус Silver and Black від Mova. Декоративний виріб має неперевершений дизайн, виконаний у чорно-срібній колірній гамі. Чорна куля контрастує зі срібними материками та відмінно вписується в інтер'єр робочого або ж домашнього простору. Американські майстри виготовили унікальний виріб із високоякісного полімеру. Для його обертання достатньо трохи світла, здатного активізувати безшумний магнітний механізм. Сучасний та вишуканий глобус складається з двох шарів, наповнених рідиною для запобігання тертю. Зовнішня склоподібна сфера покриває внутрішню кулю, на яку нанесено зображення. Ексклюзивний глобус Silver and Black потішить ерудовану людину, яка оточує простір навколо себе оригінальними речами.